Важко собі уявити українську хату без рушника. На рушниках кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття домінує монохромна вишивка ручнопрядними червоними нитками. У двадцятому столітті техніка вишивки рушників стає простішою, головним чином це гладь, рідше хрестик, простий або болгарський. Композиція візерунків теж стає простішою. За призначенням це переважно декоративні та весільні рушники. Червоний – найбільш поширений колір вишивки, символізує любов до людини, до життя, енергію сонця, радість, знак удачі й захисту. Чорний – колір землі, головної годувальниці, тому наші предки чорний колір вишивки асоціювали саме з землею та її плодючістю. Синій – поширений колір на вишивках нашого краю, символ неба та води, що звільнює від недуг і приносить душевний спокій. Зелений – символ народження і зростання. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на Катеринославщині з'являється та розповсюджується так звана петриківська двостороння гладь, яка зустрічається в приорільських селах поблизу Петриківки. На українських рушниках нашого регіону переважали квітковий і рослинний орнамент, доповнення геометричних візерунків. Найяскравішими, різнобарвними та багато оздобленими були декоративні рушники. Ніжністю, ліричністю, коханням віяло від весільних рушників. На них вишивали віночки з трояндами парних птахів і обов'язково калину. Калина – дерево нашого роду, символ любові, щастя, багатства, вірності, краси і надії. Птахи – то символи людської душі. Шлюби, шлюбну пару символізують соколи, голуби, півні. Пава – птах сімейного щастя. У сім'ях, де чоловіки загинули на війні, дівчата на своїх сорочках вишивали маки, зобов'язуючись зберегти і продовжити козацький рід. Наш народ не розгубився, а доніс нині багатющі скарби духовної та матеріальної культури, які становитимуть інтерес не лише для українців, а й для інших народів.